Друзі, привіт! Зараз я розкажу самий простий і недорогий спосіб зробити крижану купіль біля бані, сауни або просто в себе вдома для моржування. Адже на ринку з'явився новий революційний продукт, який використовують зараз всі топові атлети і зірки для моржування і відновлення. Додивіться це відео до кінця, я обов'язково розкажу всю комплектацію і назву ціни. Отже, як люди робили басейни для сауни, крижані так звані купілі раніше. Їх просто будували з бетону, потім обшивали лайнером або там плиткою, деякі купляли вже готові композитні чаші, ставили туди фільтрацію, але це було довго і дорого. Ви порахуйте просто, вам потрібно зробити бетонну чашу, поставити всі закладні елементи, скімери, форсунки, всі труби, фітинги, зробити обв'язку. Вам треба мати технічне приміщення, де буде встановлене фільтраційне обладнання. Тобто треба мати там пісочний фільтр, насос. А саме погане, у вас потім е, виходить цей басейн, да, наприклад, розміром два на два, і там не холодна вода, там вода звичайної кімнатної температури, мінус там пару градусів. Якщо це на вулиці, вона буде ще тепліша, тобто після бані ви не можете окунутися там в справді крижану воду. Як її зробити крижаною? Давайте з вами порахуємо. Сама чаша бетону мінімум там дві тисячі євро, плюс все обладнання і оздоблення лайнером три тисячі євро, плюс чиллер ще три тисячі євро або тепловий насос. В результаті у вас з'являється басейн без накриття, тобто вам треба або якоюсь плівкою його накривати, плюс у нього величезні теплові втрати і так далі. Що зараз появилось на ринку? Я вам показую. З'явилися ось такі крижані ванни англійського виробництва, які називаються Chill Tub. Є три моделі. Це Chilltub Original, вона зроблена з медицинської нержавійки. В комплект входить термокришка, бачите, всередині повністю триста шістнадцята нержавійка. Тут всередині встановлена вся фільтрація, дезінфекція і охолодження. Чиллер керується повністю автоматично, достатньо просто вімкнути в розетку. Може бути встановлені як на вулиці, так і всередині приміщення. Chilltub Original у нас коштує п'ять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять євро. І у вас вирішені всі питання. До речі, це алюмінієва іде обшивка. Є більш дешевша модель, називається Chilltub Lite, вона пластикова. До речі, якщо ви хочете більш детальні фото і відео, ви можете знайти на нашому сайті, або ми вам їх вишлемо по запису. Тут все так само чиллер, тільки просто сам корпус. Тут, до речі, логотип з підсвіткою зроблений з такого молдед пластику, тому вона дешевша. І є Chilltub Pro, вона коштує шість тисяч вісімсот євро, в неї вже обшивка з композитної дошки, є кути з підсвіткою, і сама чаша виконана з акрилу. Також має сенсорний дисплей, можливість підключити Wi-Fi, вона більше по розмірам, ніж Chilltub Original. Я зараз відкрив, і запах такий озона пішов, бачите, оці от бульбашки. Це у нас працює озонатор, тобто повноцінна у нас система фільтрації, дезінфекції, як в звичайному басейні, і вода тут постійно дуже холодна. Якщо ми окунемо руку, зараз вона плюс три градуси, тобто прямо стає холодно в руці.
Тому, друзі, якщо вас зацікавив цей варіант, якщо ви хочете більш детально отримати специфікацію, також перевірити можливість встановлення, будь ласка, звертайтесь в компанію spagalaxy. Мене звати Артем Луків, залишайте заявку під цим відео, і ми вам вишлемо більш детальні фото, відео і всю інформацію. До зустрічі!